Ну що ж, всім привіт! Це продовження е, виживання спокійного. Ну що ж, збираємо речі і будемо відправлятися далі в пошуки нормального місця. І так. Йдемо в цю сторону. Оп. Трохи щось Майнкрафт зависає, але думаю, на записі цього не буде видно. Я так подумав, що я спочатку подивився все про оновлення, це один двадцять один десять, і зрозумів, що тут ще є нові інструменти і броня. Я їх хочу у цій серії добути і покористуватися ними, покористуватися ними довгий час. Так як не буду переходити на залізо, на, ну, так як на залізну броню, на залізну інструменти. Буду на, як вони, на мідні інструменти і на броні. Почитав, що вона практично нічим не відрізняється від, від е, залізної. Так здається, що взагалі не відрізняється. Хм. Ну і того. Я би тут навіть зупинився, але ну не знаю. Просто запишемо координати, заскрінимо точніше. Ну і все. Будемо відправлятися далі. Доволі прикольна штука ці мішочки. Я тут е, посортував інвентар і доволі непогано. Е, зручно дуже. Чесно сказати, я б їх ще зробив пару для свого удобства. Ну і пливемо далі. Так, секунду. Угу. Так, щоб було чути. Ну і пливемо. Я думаю, якщо ми е, знайдемо якусь е, пещеру з... Взагалі знайдемо пещеру, то думаю, ми зупинимося і підемо е, туди добувати ресурси. Так, думаю, що цю серію ми присвятимо з е, шахті.
Ну і все. Так. М. Непогане місце це, що я казав, цей острів. Але шукаємо далі. Так. Добуваємо ще трохи їди, бо не знати, коли ми зупинимося і чи нам стане взагалі нашої. Опа, шахта. Тоді ми зупиняємося тут. І оп, і будемо шукати. О, желізо і мідь одразу. Добуваємо желізо, ну і мідь. Так, і мідь. І одразу починаємо плавити. Так, пічка і мідь. Нехай переплавляється, а ми йдемо трохи вглиб. Опа, опа. Прикольно. Так, перекриваємо це, щоб вона нам не заважала. А у нас факелів немає взагалі. Ви, походу, нічого не бачите. Так. Хіба що так, нічого не бачите. Думаю, що це нічого такого страшного. Так, є. Е... Та, ага, нам потрібні палки. Хвилинку. Оп, опа. Думаю, беремо, робимо кірку. Ой. Ну і зараз зробимо е... топор. Я думаю, або хіба що топор. М. М. Ні. Однаковий, як з... з кам'яним. Не знаю, чомусь мені попалось відео, що, в принципі, вони... Хм, дуже дивно. О, музика. Дуже. Так, е- думаю, що ми цю броню позбудемося, не потрібна вона нам. Але... Добре, йдемо трохи глибше в пещери.
І вам знову нічого не видно. І немає вугля, щоб зробити факели. І це одна проблема. Ага. О, і мідь ще є. І іде вже ніч. Ну, тоді ми переночуємо тут. І вже зранку будемо, походу, відправлятися. О. Чотири. Ну, не знаю. О, скінчилося топливо. Проробимо трохи собі е, вихід звідси. Ну і все, але пройдемо трохи. О, о, і пісок не треба було ламати. Е... Ну, думаю, що ми будемо все-таки йти туди, у море. А як ні, то повернемося сюди. Добре. Тоді йдемо ще трохи вб'ємо корів. Ну і все. Йдемо заберемо тоді е, мідь, якщо вона навіть не приплавилась, то, то нічого. І будемо відправлятися далі. І відправляємося. Ну і пливемо.
М. Біом снігу. І це що там? Я думав, що там село, селище. Але ні. Фу. Не дуже люблю такий біом, чесно сказати. Не подобається мені. Там портал. Запливемо. Білі ведмеді. Я думаю, що ми будемо вертатися хіба. Думаю, все-таки, що ми будемо вертатися. Почекайте. А де т-, а, о, той портал тут. Трохи загубився. Думав, чи ми його не проплили. О, золотий блок. Ні, не зможемо зламати. О! А ну віддай. Так, добре. Де тут сундук? І чи він... А, є. Угу. Нічого такого немає, але... Може бути. Непогано. Оп. Мені не потрібно завершити так, як тоді. Все. Ну, думаю, допливемо звідси, подивимося навкруг, чи є щось цікаве. Як немає, то вертаємося туди і починаємо там. Починаємо там розташовуватися. Так. Ем... Толком нічого немає, будемо вертатися, але потрібно зрубати дерево. Оце єль. Опа. Угу. Ну, думаю, що тут буде велике, але ні. Так, потрібно добути самого дерева і саджанців. Добре. О, іглу? Ого. Нічого собі, навіть не замітив її. Зараз добудемо дерево і підемо.
Походу, це дерево буде так і недорублене. Хіба так? Ну, та нам і не важно. Так, тут все. Е. А де? Не зрозумів. А що це? Е? А де? Цікаво. Походу, це ігло без... Хм, походу, це ігло без цієї таємної кімнати. Походу. Ну, тоді добре. Так, саженці є хоч один. Да. О, є один саженець, все. Можна вертатися. Ну і все. Вертаємося тоді до того острова і починаємо там розташовуватися. Нічого, нічого цікавого. Ну, тоді ми пливемо далі. Цей пісок хіба що ми приберемо і зробимо нормальний, як то правильно, ландшафт з каменю. Думаю, цей острів буде роз'єднаний. У мене вже є тут плани. Цей острів ми від'єднаємо від суші і буде звиклий острів, який можна буде проплисти попри нього. І тут буде, не знаю, я думаю, що пристань, але, але можна і тут зробити пристань. Якщо тут... Хіба ж оцей малий острів взагалі можемо знести? Я все-таки думаю. Але будемо бачити.
Так, опливемо цей весь острів. Подивимося, чи він взагалі е, з'єднується з сушею чи ні. І... Ну і будемо щось думати. Все-таки він з'єднаний з сушею. Ну, добре, ну тоді вже так і буде. Тоді ми починаємо, навіть не знаю де. Чи з тої сторони починати, чи з цієї. Я все-таки думаю, що з цієї, бо тут можемо почати більшу, не знаю, як правильно, більшу частину можемо почати будувати. Тут багато буде проєктів. Саме місто, саме селище, так сказати, а там то вже буде торгова, торгова площадь, пристань там, я не знаю. Тож одне погано тут, що тут е, хол, що тут немає рівної поверхності. Оце один мінус, що з цієї сторони. Будем тоді... Хм. Думаю, що тут буде просто... Думаю, що тут навіть буде пристань, чесно сказати. Що тут буде така довга пристань. І буде стіна. Все-таки, я так думаю. Ну, тоді для початку, може, тут. Але треба переспати, щоб змінити з ніч на день. Ну, не знаю. Я думаю, все-таки, що краще піти туди, там облаштуватися, а тут вже вернутися пізніше. Тут є дуже багато, багато чого тераформувати. Ну, ось дивіться, тут дуже є багато е, рівної поверхності. І це дуже добре. Це дуже добре. І так, скільки блоків від води? Один. Тоді на другому ярусі ми починаємо тут е, розташовуватися. Забираємо траву звідси. Ну і все. Тут так. І все. І ставимо сундуки. Де вони? Ага. Тільки один. Ну добре, цього нам вистачить поки що.
Так. Тростину нам треба посадити, це теж посадити. Це навіть тут буде. Дерево забираємо. Ну, це теж забираємо, це, о, це і це. І все, це викинути. Навіть всі дошки тут. І починаємо. Це ми тут заставляємо. І розсаджуємо тростину. Поки що я не планую тут е, ферму робити. Так, це і тут буде. І що? Починаємо тераформинг. Але ні, для початку треба добути дерево для сундуків, бо ще не, не маю що де подіти. І один мінус тому, що, не знаю, може і один мінус, і плюс, що тут немає дерев. Мінус тому, що не можна... Е, ну, немає дерев, немає з чого як добувати і розчищати територію заодно. А... Чекайте, я це сказав мінус чи плюс? Не пам'ятаю. Е, ну, це, походу, був е, цей мінус. А плюс тому, що, ну, коротше, я заговорився. Я, я так і не зрозумів, що я сам сказав навіть. Вибачаюся. Робимо дерево, сундуки. Я думаю, стане нам таких вісім штук. І один. Ну, най буде. Тоді окей. Це викидаємо. Добре, тоді починаємо тераформинг. Тільки потрібно скрафтити лопату. Попробуємо, що це. А, давайте ще... А у нас дерева немає більше. Думаю, не проти, як візьмемо звідси. Е, камінь потрібно... Потрібно е, подивитися, як копає мідна, а як копає кам'яна.
Mm. Однаково. Не знаю, хто мені це казав, ну це знаю, що було у відео. Що казали, що мідні інструменти, вони кращі, ніж желізні, чи що, ну, я не знаю. Ну, але, ну, не знаю, мідними інструментами я не буду користуватися, вже краще желізними. Ну, але як не буде ресурсів, з чого робити інструменти з заліза, то буду робити мідні. Тоді я буду тихенько копати, а ви дивіться таймлапс. Ось і зламалась лопата. Мідна. Не забув подивитися, скільки у неї взагалі прочності. І чи вона прочніша за кам'яну. Оце саме я забув подивитися. Ну нічого, тут багато ще є копати, то ще буде час подивитися.
Ось зламалась і кам'яна. Ну, думаю, ну, тут ще багато буде що копати. Ну, нічого. Збираємо землю. Ну і думаю, будемо завершувати. Думаю, на цьому ми завершимо це наше відео. Отже, всім дякую за перегляд цього відео. Всім ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.